Снігові кучугури у метр заввишки. На вулиці Хлібній комунальники прибрали сніг з дороги, але лишили його з боку проїжджої частини. Водії ж не скаржаться, кажуть, що проїхати містом можна. Хоча, зізнаються, прибиральна техніка зустрічається вкрай рідко.
Мне кажется, я сегодня не видел. Если честно, да? Не видели? Нет, я не видел. Техники не видел. Не знаю, кто прибрал, но смотрю, видите, гляньте, проехалась машина, вон же убрано. Убрано, значит, все нормально.
На перехресті Московської і Котовського кучугура снігу лежить просто посеред проїжджої частини. Такий імпровізований острівець безпеки автовласники сумлінно об'їжджають. Товстим шаром сніг лежить на тротуарах. Прибирають його лише біля магазинів та кав'ярень. На сайті міської ради нагадують, що за порушення норм і правил у сфері благоустрою прилеглих територій підприємців можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Але цей чоловік каже, прибирає тротуари не тому, що боїться штрафів, просто стояти на місці холодно.
Так, гріємося. Мороз 23 градуси, мусимо грітися. Возле магазина треба ж прибрати, щоб людина пройшла спокійно, щоб не падали, не спотикались.
У міській раді звітують, снігоприбиральна техніка КП управління автомобільних шляхів цілодобово працює на вулицях міста. Тим, хто не зустрічає її вдень, пояснюють, комунальники посилено працюють вночі, коли на дорогах немає транспорту. Мовляв, впродовж однієї лише нічної зміни Житомир прибирали 18 одиниць спецтехніки, які висипали на дороги 302 тонни піщано-солевої суміші.